Вітаю, друзі! дванадцяте липня двадцять п'ятого року. Сьогодні покажу персик Харнас. Це таке дерево у мене веретено аж загнулося під плодами. І ви бачите, всі плоди наверху. Це раз, ще раз підтверджує правильність вибору формировки веретено. Мороз спускається донизу, а наверху ще щось затримується. Ну, красавці. Це десь метр сімдесят, з двох метрів починаються плоди. Зараз вирву, друзі, і швиденько покажу. А тут іще манона скільки. Це все на прививках. І тут Харнас у мене в крону щеплений Т три. От, дуже добрий персик, і я його теж розмножую. І тут прищепа в мене. І тут прищепи. І тут. Це третій я наполовину пере, перещепив харнасом. От, і тут у мене гілочки прищеплені. Ви бачите, красивий. О, листочки чисті. Ну добре, зараз вирву. Середньоранній персик Харнас. Друзі, ну це теж шикарний персик. Вчора був Санрайз, сьогодні Харнас. Ну, любий взять. Тут де двісті сорок вісім, двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят шість, двісті шістдесят, двісті дев'яносто, двісті шістдесят, двісті тридцять вісім, ну такі, від двохсот до трьохсот. Харнас, друзі. Чудовий персик. Рекомендую.
Персик Харнас. Оце мене манюнький я взяв. Зараз його скуштуємо. Він впав у мене. Хвилинку. Харнас. Кісточка майже вільна. Аромат безподобний. Ну, давить не буду, бо соку тут видно, він весь, весь блищить. Зараз скуштую. Чудовий смак, друзі, його просто можна випити. А? Отак губами придавиш, і з нього сок витікає. Шкурка добре знімається. В общем, рекомендую Харнас. Крупний, красивий. Ну, ви тільки що бачили, ящики вже забрали прямо з дому. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Далі буде Т три, Т п'ять, нектарини ще деякі. Багато чого, більше тридцяти сортів. Айспіч. Айспіч — це той, який і в минулому році був капітально, і цього року. До побачення.